чотири години. У Дніпрі водолази врятували чоловіка, який стрибнув з мосту. До поліції зателефонували люди і повідомили, що на центральній перепра... переправі стоїть чоловік і намагається стрибнути в річку. Коли правоохоронці дістались місця, відчайдуха на мосту вже не було. Натомість рятувальники обстежили поверхню води на тій ділянці та виявили чоловіка. Його човном доправили на берег, він живий і забоями грудної клітини його шпиталізували. А от в Амур-Нижньодніпровському районі на водоймі загинула людина. Рятувальникам повідомили, що в озері Курячому виявили тіло. Надзвичайники в семи метрах від берега дійсно побачили потопельницю. За допомогою водолазного спорядження тіло загиблої жінки витягли на берег, її особу встановлюють. Громадськість Дніпра допомагає комунальним службам оперативно реагувати на звернення мешканців. Разом із контакт-центром міської ради працює штаб взаємодопомоги, створений громадською радою, яку очолює Геннадій Корбан. Заявки жителі міста пишуть у телеграм-канал, а звідти вони оперативно направляються до відповідних ка пе для подальшого реагування. Така спільна робота громадської ради та керівництва міста разом з головою міста Борисом Філатовим дозволяє швидше реагувати на невідкладені проблеми дніпрян.
Громадськість Дніпра допомагає комунальним службам оперативно реагувати на звернення мешканців. Разом із контакт-центром міської ради працює і штаб взаємодопомоги, створений громадською радою, який очолює Геннадій Корбан. Заявки жителів міста пишуть у телеграм-каналі, а звідти вони оперативно направляються до відповідальних ка пе для подальшого реагування. Така спільна робота громадської ради та керівництва міста разом із головою міста Борисом Філатовим дозволяє швидше реагувати на невідкладні проблеми дніпрян. Так, до телеграм-каналу голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана надійшло чергове звернення стосовно аварійних дерев поблизу селища Мирне. Спеціалісти штабу взаємодопомоги оперативно направили прохання дніпрян про допомогу до відповідного департаменту міськради. Після обстеження комісія вирішила видалити двадцять сім дерев.
Працюємо згідно акта про видалення роботи, згідно департаменту благоустрою та інфраструктури. У складі працює десять чоловік, озеленювачів, задіяно три одиниці техніки, вишка, машина для перевезення людей і машина для вивезення гілок та деревини. Загалом на даній ділянці двадцять сім дерев на видалення. Це є дерева фаутні та аварійні.
Спеціалісти міськзеленбуд швидко впорались з проблемою людей, тепер узбіччя виглядають охайно.
Нове сучасне, якісне та безпечне дорожнє покриття незабаром з'явиться на вулиці Дмитра Скоробогатова у Дніпрі. Окрім цього, для людей з вадами зору тут понизять бортовий камінь та встановлять тактильну тротуарну плитку. Коли завершиться ремонт, дізнавались наші колеги.
Сейчас выполняем, убираем грунт, э, после того засыпаем э, Ш П С, делаем э, ну, как бы подушки, и здесь будет укладываться асфальт. Соответственно, это будет парковочное место для автомобилей. Здесь мы специально сделали бордюры пониженные, автомобильное понижение пять сантиметров, чтобы машина спокойно могла без препятствий зайти, ну, в парковочное место заехать.
Після внесення змін в постанову номер п'ятсот дев'яносто комунальники активно працюють над усуненням аварійних ділянок у місті. Руслан – комунальник з багаторічним досвідом. Впевнений, незабаром ця вулиця кардинально зміниться. Наразі роботи тривають на вулиці Дмитра Скоробогатова. Вони розпочались на початку травня. Руслан зізнається, складнощі зустрічаються на кожній ділянці. Іноді виникають непорозуміння між містянами та комунальниками.
Нам где-то люди чуть-чуть мешают, где-то машины мешают. Ну, чтобы отнеслись с пониманием, что если проводятся дорожные работы, чтобы, я понимаю, у каждого свои нервы, ну, их придерживали и вместе сотрудничали.
Ремонт буде комплексним. Разом з дорожнім покриттям тут встановлять тактильну тротуарну плитку.
Окрім оновлення дорожнього покриття, як ми звичайно робимо на інших локаціях, ревізія зливової каналізації та ремонту, буде виконано ще комплексний ремонт тротуару. А саме буде замінено асфальтне покриття на тротуарну плитку з елементами мощення саме тактильної для людей з вадами зору та обмеженими фізичними можливостями. І, як звичайно, нами буде виконано пониження бортового каменя до рівня проїзної частини.
Відремонтують не лише всю вулицю, а також три двори, що прилягають до неї.
Оскільки один з цих дворів – це було доручення виконати його ще у дві тисячі двадцять другому році, тому ці ми роботи об'єднали в один такий великий комплекс.
Завершити усі роботи комунальники планують вже наступного місяця.
Миють, дезінфікують, ремонтують та відновлюють. Працівники Дніпровського метрополітену працюють вдень і вночі, щоб пасажирам було комфортно користуватись цим видом транспорту. З якими проблемами стикаються та що вже покращили попри складні часи, перевірив черговий містом Ігор Маковцев, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради.
Пан Роман сумлінно працює машиністом вже двадцять вісім років. Розповідає, зовнішня мийка рухомого складу відбувається двічі на місяць. Все задля комфорту пасажирів.
Мойка проходит доброкачественно, составы чистые, потому что если будут составы грязные, то пассажиры даже на платформе бывает при- притолкнуться и уже вымазался. А так стараемся, чтобы было для пассажиров удобно, чисто и качественно. И не было никакой заразы внутри салона, чтобы к людям не цеплялось.
Салони вагонів обробляють і дезінфікують.
Після наружної мийки рухомого складу рухомий склад переставляється в головний корпус електродепо, де проходить санітарна обробка вагонів і салонів вагонів. Це проходить за допомогою дезінфікуючого засобу.
Впродовж місяця виконуються в середньому тринадцять-п'ятнадцять зовнішніх мийок рухомого складу. Торік вагономийний комплекс ремонтували.
Було замінено всі підшипники на щітках, було прочищені всі повністю форсунки, відновлена циркуляція води, тут замкнута система водопостачання, відновили фільтри і після цього вже є можливість його використовувати. Раз в два тижні состав заїжджає на мийний комплекс, включаються форсунки, щітки і поверхня составу повністю омивається.
Другою локацією, яку відвідав черговий містом, стало мотодепо. Тут проводять поточні ремонти мотодрезин та платформ, які забезпечують роботу метрополітену. Всього у депо шість дрезин. Більшість з них потребують модернізації.
Поставлені задачі можуть виконувати тільки чотири. Так як дрезини не відновлювалися з сімдесятих років, то вони вже застарілі минулого століття і виконувати свої задачі вони практично не можуть.
У дві тисячі двадцять першому році за підтримки міської влади відремонтували одну з дрезин. Зараз триває ремонт двигуна ще однієї.
Ще в планах у нас на цьому році повністю замінити двигун ще одної мотордрезини, відкапіталити її повністю і в ітогі встановити весь рухомий склад, який використовується для обслуговування тунелів та, в принципі, станції метрополітену.
Мотодрезини потрібні для виявлення і усунення несправностей, а це безпека пасажирів.
Холера у Дніпрі. Нещодавно соцмережами почала активно ширитись інформація про спалах захворювання у нашому місті. Чи дійсно це так та чи вірять дніпряни в таку новину, розбирались наші журналісти.
На нас насувається холера. Трупи будуть валятися на вулиці. Для вашого розуміння, холерний вібріон є постійно. У водоймах Дніпра їх виявляють регулярно.
Саме така інформація днями ширилась соцмережами у Дніпрі. Місцеві активісти той час почали наводити паніку серед населення. Дніпряни в такі чутки не вірять.
Я такого не чула.
Не чули? А як взагалі думаєте, буде вона чи ні?
Та не буде, у нас хватает холеры, вон с неба, с неба летит холера.
Не чув про такі чутки навіть.
А якщо і ходять, то навряд чи вона буде.
Ні, не вірю. Бо це якась маячня.
Та зараз, мені кажеться, все можливо, так що.
Я думаю, не буде. Я думаю, що це просто сіють панику.
Загалом випадки захворювання в Україні були зареєстровані в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, дев'яносто дев'ятому, дві тисячі сьомому та дві тисячі одинадцятому роках. Останній спалах холери в нашій країні стався у Маріуполі. Тоді зафіксували тридцять три випадки захворювання та двадцять чотири випадки вібріоносійства. Нагадаємо, у минулому році через воєнні дії з боку країни-агресорки Р Ф ситуація наближилась до спалаху епідемії холери також у Маріуполі.
Росіяни казали про те, що ніякої епідемії в принципі нема, ніяких захворювань в принципі нема, тому ні, люди десь приблизно за в два-три рази точно в порівнянні з до епідеміологічним періодом. Тому ніяк. Офіційно вони навіть досі це не визнали. Вони визнали, що був все ж таки спалах якихось кишенькових захворювань, але ну, не називають. Я впевнений, що вони навіть не знають, яких.
Радник міського голови Маріуполя каже, загроза виникнення холери існує і цього року.
Ну, холерна паличка, вона знову ж таки, вона мешкає в Азовському морі постійно. Тобто питання, на наскільки воно буде агресивне, ну, велике питання. І чи будуть робити окупанти якісь ну, проти там, заходи для того, щоб убезпечити людей, точно не будуть.
Проте, чи буде вона саме у Дніпрі та чи можна вірити чуткам, ми запитали у спеціалістів.
Центр профілактики контролю хвороб, тобто вони постійно проводять санітарно-гігієнічний моніторинг навколишнього середовища, тобто здійснюють лабораторні дослідження. І, можливо, люди, які не обізнані, могли прочитати інформацію на їхньому сайті, так, про те, що висівнув якийсь там із річок холероподібний вібріон. Але він не викликає саму холеру, розумієте? Холероподібний вібріон може викликати легкі такі розлади в роботі шлунково-кишкового тракту, гастроентерит, наприклад, і все.
Холера, каже пані Маргарита, є ендемічною для країн Азії, Близького Сходу, Африки, Південної та Центральної Америки. Для України через воєнні дії загроза саме епідемії холери мінімальна. І якщо навіть таке станеться, вже існує певний план дій.
Більшість спалахів інфекційних захворювань під час війни, під час бойових дій, вони вакцинокеровані. Тобто ми можемо зменшити тягар цих інфекцій за допомогою вакцин, безпечних, доступних, якісних вакцин. І на сьогоднішній день дуже, дуже в нас такі занепокоєння викликає саме кір, ну, як і інші вакцинокеровані інфекції, тому що, на жаль, рівень охоплення профілактичними щепленнями в нашій державі нижчий від рекомендованих. Дійсно, вакцинокеровані інфекції є, ну, вони є лідером саме по спалахам під час війни, під час бойових дій, і ми можемо на них впливати.
Тож можемо сказати, що ситуація з випадками захворювання холери у Дніпрі та області контрольована. І якщо ви бачите інформацію щодо холери, перевірте, чи дублюють її офіційні джерела.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі всі насосні станції в місті працюють, аварій чи знеструмлень не зафіксовано. За минулу добу аварійні бригади ліквідували понад чотири десятки засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання і водовідведення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру. Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють в штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшло понад дві сотні одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники здійснили сім оперативних виїздів, втім жоден з них не стосувався пожеж. Надзвичайних ситуацій в місті не було. Натомість надавали допомогу населенню, а саме прибирали дерево, що впало на автомобіль, та допомогли у транспортуванні хворого з надмірною вагою до медзакладу. І про погоду. Зараз у Дніпрі вісімнадцять градусів. Протягом дня буде хмарно з проясненнями. Температура повітря сягне двадцяти п'яти градусів тепла. На цьому випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Зустрінемось вже об одинадцятій, а поки разом крокуємо до перемоги.